Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер сорок вісім. Діагоналі опуклого чотирикутника дорівнюють А і Б, кут між ними сорок п'ять. Опуклий значить, що всі сторони, точніше повністю чотирикутник лежить по одну сторону від подовження будь-якої сторони, но або що діагоналі у нас будуть перетинатись десь всерединці чотирикутника. Тобто ось нехай у нас там є якісь діагоналі. Обернена задача до попередньої. Так, А, Б, С і Д. Так, кут між цими діагоналями, ну нехай ми кажемо А С у нас це А, Б Д у нас це Б. І ось він кут. Він нехай буде сорок п'ять градусів. Що мені треба? Мені треба знайти відрізочки, які сполучають серединки сторін. Тобто, ось це, якщо я проставлю, протилежних сторін, тобто ось цей відрізок мене цікавить. Давайте його якимось кольором зроблю. І, наприклад, ось цей. Ось це мене цікавить. Так, ну ми вже казали, що це паралелограм. М, Н, К, П. Ми вже казали, що вони якимось чином там пов'язані будуть із нашими діагональками, да? Або діагоналі напряму пов'язані із сторонами цього паралелограму. Питання тут полягає в тому, як використати ось цей кут сорок п'ять градусів. Бо мені, наприклад, поки що якось не дуже зрозуміло, на перший погляд, як саме ми це маємо з вами зробити. Так, ну зрозуміло, що якщо б це була якась трапеція, да, ми б тут провели Б Д паралельно і дорівнює, цей кут був би там нам відомий, оці сторони були б відомі, оце б ми там знайшли. Але це взагалі не трапеція, напевно, цей хід нам не допоможе. Так, що ми знаємо? Ну, зрозуміло, що сам по собі оцей кут, він нам взагалі ніяк не допоможе, бо ми сторін не знаємо. А от ми можемо перейти до кута між паралельними прямими. О, це добре. Дивіться, що я скажу. Значить, я скажу, що А С у мене паралельно... Ну, перш за все, да, давайте ми скажемо, що М Н К П у нас це паралелограм.
А за теоремою Варіньйона. А це тоді буде означати, да, що тут точкою перетину діляться навпіл, бла-бла, всі діла. А ще нас отут буде, дивіться, що цікавити, що ем ен у нас паралельно А С. І ем ен дорівнює А половинці А С і дорівнює, виходить, А на два. І так само, давайте ем пе ми скажемо, а паралельно бе де і дорівнює одна друга бе де, тобто b на два. І так, що ми розуміємо? Що тоді кут гострий, да? Гострий кут між А С і Б Д, він дорівнює гострому куту між відповідними паралельними прямими М Н і М П, і він дорівнює сорок п'ять. І давайте, знову ж таки, не обмежуючи загальності, да, ми будемо казати, що в паралелограмі кут Ен Ем Пе гострий. Тобто якраз таки ось цей кут у нас і буде сорок п'ять. Чудово. Тоді оцей сто тридцять п'ять виходить. І так, ми знаємо дві сторони. Оце у нас А на два, оце у нас Б на два. Ми знаємо кут, в діагоналі знаходяться з трикутників за теоремою косинусів. І так, ен пе квадрат. Це з трикутничка ен ем пе. Що це таке? А квадрат на чотири плюс Б квадрат на чотири мінус два а бе на чотири і на корінь з двох на два. Ну, дякуючи, хоч це скорочується, значить А квадрат плюс Б квадрат мінус АБ на чотири це квадрат цієї штуки. А тоді сама ця штука ен пе. Це у нас А квадрат плюс, давайте так, мінус АБ плюс Б квадрат ділиться на два. О, отак. Так, добре. З цим ми з вами начебто розібрались нормально. Тепер шукаємо далі.
Так, шукаємо далі. Що ми тут з вами... Стоп! А корінь з двох куди я дів? А Б корінь з двох. Корінь з двох. О, так, ні, некрасиво. Зараз тоді перепишемо. Значить, мінус корінь з двох А Б плюс Б квадрат. Кудись він зник. Так, МК в квадраті. Це з трикутника ем ен ка шукаємо. І це буде, власне кажучи, те саме. Давайте, да, відразу я скажу, без квадрату. Те саме, те саме, отут буде плюс за рахунок того, що косинус тупого кута дасть отут мінус. Тобто отут з плюсом, отут з плюсом. Все інше начебто таке саме. Тобто це буде а квадрат плюс корінь два АБ плюс b квадрат. Це не два. До речі, ці штуки також всюди додатні, бо це не повні квадрати. Ну там, правда, показати це вже не так можливо. Просто, бо там, коли в попередній задачі просто тут одиничка була, це не повний квадрат саме за визначенням, а тут просто, ну, можна повні квадрати повиділяти, показати, що також всюди додатня ця штука, тобто нічого страшного тут немає. Для даної задачі це не корисно, просто проговорюю для того, щоб такі речі якось, можливо, в пам'яті залишались, коли там схожі вирази бачимо, щоб плюс-мінус розуміли, яких знаків вони можуть набувати. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.